М'ята, меліса, ромашка, мати-мачуха, листя вишні та малини – усе це складові чаїв, які зовсім скоро будуть відправлені нашим військовим на передову. Організатором цього дійства являється об'єднання «Волонтерочка» Подільського міського будинку культури.
З самого початку війни сформувалося таке наше об'єднання, яке ми так і назвали «Волонтерочка», де добровільно ініційовані такі жінки зібралися і надавали свої, скажімо так, послуги. Хто чим міг, допомагав нам. Хтось в'язав шкарпетки, хтось в'язав килимки, деякі жінки робили окопні свічки. Так ми собі подумали, що ми можемо згуртуватися і принаймні там декілька разів на тиждень збиратися і допомагати нашим військовим, ну, хоча б на своєму фронті, як можемо.
Протягом усього літа небайдужі мешканці Подільської громади збирали та сушили лікарські трави, аби зараз перед осінніми холодами, які зазвичай приносять різноманітні сезонні захворювання, наші волонтерочки могли робити жарознижувальні, протизапальні та заспокійливі чаї.
Сподіваємося, що ці наші рідні ароматні трави стануть нашим хлопцям у нагоді, будуть декого лікувати, можливо, декому просто нагадувати про домівку.
Дійсно, навіть аромат рідного краю може надати силу та енергію, котра так необхідна на передовій. Окрім цього, подільські волонтерочки в пакетики чаю вкладають не лише цілющі трави, а й тепло своєї душі. Та найголовніше – віру у нашу найскорішу перемогу.
Різні чаї ми робимо для того, щоб нашим воїнам передати частичку нашого добра, нашої заботи про них, щоб вони знали, що ми тут не просто так сидимо, ми приближаємо день перемоги, як тільки можемо. Дуже вдячні їм за це, що вони нам захищають нас.
Що ви хочете передати нашим хлопцям військовим через ось такі пакетики чаю?
Ну, згуртувалися ми усі разом тут для того, щоб усю свою турботу, усю своє піклування, переживання, сподівання на найшвидшу перемогу передати нашим військовим, щоб вони, п'ючи цей чай, знали, що ми про них не забули, що ми турбуємося про них на своєму фронті, вони нас там захищають, а ми тут про них піклуємося і дбаємо.
Віримо, що тепло чаю буде нагадувати нашим захисникам про рідні домівки та про те, що тут на них чекають. А долучитись до доброї справи може кожен бажаючий, адже для цього необхідно лише мати щире бажання допомагати славним воїнам Збройних сил України. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.